Так, друзі, що можу сказати? Другий день, другий день без світла. Не знаю. Собираємо вже, собираємо бумажки всілякі. До чого прийде, я не знаю, але везде в Україні світло єсть. В мене його нема. Тут в боксах уже він єсть. Тут єсть. Нема тільки в мене і ще в 20 людей, які не хочуть платити в карман. Що робить, я не знаю. Прогинатися чи платити, не знаю. Отакий терор, отакий. У нас корупції ж немає. У нас корупції нема. От, бачите, корупції нема. Не хочеш платити, нема світла. <laughs> Ну як, платить в карман, в смысле. Я готов платити той тариф, який заходить в кооператив. І таких, як я, председатель нас вирубив. Сказав: "Ну, ребята, созрієте, буде світло, буде все". Не знаю, що з ним робити. Ось такі справи. Всім хорошого дня і на зв'язку. Обов'язково ще вийду до вас в ефір.